Це C M S EIDOS – автоматична термо-вакуум-формувальна машина нового покоління. Вона створена для стабільного формування пластикових деталей високої якості у промисловому масштабі. Нагрів відбувається рівномірно завдяки коливанню нагрівальних елементів і розумному тепловому моніторингу, що забезпечує стабільну якість готового виробу. Формування проходить чітко за алгоритмом. Чотири двигуни рухають раму й матрицю з максимальною точністю. Таке рішення забезпечує стабільність процесу та повторюваність. Після формування вмикається система охолодження з рухомими соплами. Потік холодного повітря зменшує час охолодження, що прискорює темп виробництва. Готова деталь вивантажується автоматично. Одразу після цього машина подає новий лист пластика. Завдяки лазерному контролю процес завантаження відбувається точно і безпомилково. Увесь цикл працює без втручання оператора, що дозволяє економити час і підвищує загальну ефективність виробництва. Управління машиною здійснюється за допомогою інтуїтивного графічного інтерфейсу, а завдяки платформі C M S Connect відбувається дистанційний моніторинг роботи машини, планування та обслуговування. У порівнянні з класичними системами C M S EIDOS забезпечує вищу точність та швидші цикли. Вона економніша і адаптована до сучасних темпів виробництва. Це не просто машина, це платформа для розвитку бізнесу. Рішення, що вже сьогодні відповідає вимогам завтрашнього дня.